У Дніпрі на вулиці Пугачова фахівці Дніпроводоканалу проводять роботи по заміні водогону. Замінити трубу вирішили після звернення до комунального підприємства місцевих мешканців. Проведення робіт було нагальною потребою, оскільки на цій ділянці водогону вже кілька разів траплялися аварії.
Аварійні роботи проводяться, тому що труба прийшла в негодність, і ми запланована заміна водопроводу і міняємо на поліетилен. 56 метрів водопроводу будемо міняти на новий.
Комунальники працюють максимально швидко. Вже сьогодні роботи планують завершити. Після буде проведено благоустрій прилеглої території.
Сьогодні ми плануємо закінчити. Завтра займемося благоустроєм.
До робіт із заміни старого водогону на новий було задіяно 5 фахівців КП «Дніпроводоканал» та 5 одиниць спецтехніки.